Всім доброго вечора. одинадцять нуль п'ять. Ми стоїмо на мото, два буса і вискакуємо на фронт. Сірий вже своєю любимою говорить по телефону. Хлопці дивляться, скільки смоли, будуть смолити по дорозі.
Держи. Де ти зажигалка?
Коротше, до ранку. Тігри, привіт! О, слава тобі, Господи. Дотягнули вже до Донецької області. У нас волонтер Шершень, Вовчик, Сірий і наш побратим Сірий з Умані.
Всім, всім привіт. Всім привіт. Друзі, помагайте волонтерам. Будь ласка, тому що вони і так, бідняги, з останніх сил стараються. Так що все буде Україна.
Вперед до перемоги. Анютка, привіт. Зустрів Вовчика.
Привіт.
Розвідка, привіт передає тобі. Все.
Аня, велике спасибі за те, що піклуєтеся, переживаєте і допомагаєте. Спасибі, ми дуже е, вдячні вам. Стараємося, щоб побільше цю мразь знищувати.
Дякуємо вам, хлопці.
Спасибі.
Слава Україні!
Героям слава!
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродичина земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродичина земля.
Костянтинівка. Зарулюємо в Слав'янськ.
Наша батьківщина б'ється гордо, ми не в паха морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи і отче наше. Ненька наша рідна, ти потерпиш чуть-чуть. Наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці, точно пики натовчуть. Збройні сили України не дадуть задуть свіч. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродичина земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме Вічно наша ненька вродить, ще не раз земля.
Коротше, більшу частину розгрузки ми сьогодні зробили, слава Богу. Їдемо зараз до наших побратимів, десь за ліман кинемо якор, переночуємо і завтра продовжимо далі працювати.
Звідти волі люди мали, звідти не тихі голоса, звідки чорнила виливали, явно, що там не чистота, скільки вже наша пережила, ненька така ще молода, а камуфляжне ти брала, а на дев'ятий поверх упало не сонце, дивлюся на двір через нове віконце, ангел тут живе, мій лише охоронцем. На дев'ятий поверх упало не сонце.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить, ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить, ще не раз земля. Око за око, зуб за зуб, око за око, зуб за зуб, загризуть тут за три зуб, загризуть тут за три зуб, око за око, зуб за зуб, око за око, зуб за зуб. Наші тихо підповзуть.